І всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітаю вас на своєму каналі. З вами Валерій Іванович. Як завжди, ми будемо огляд робити різноманітних комерційних автомобілів, які є на Луцькому авторинку на 12 вересня 2024 року, четвер. От. Але, як ви бачите, їх все менше і менше через те, що люди не хочуть зайвий раз купувати автомобілі, бо понавозили ці автомобілі і, скажімо так, везуть тільки зазвичай під замовлення. А ми завжди стараємося для вас підібрати те саме авто, що вам потрібно. Не тільки підібрати, а в нас існує і продаж готівковий, так і безготівковий, і доставка автомобіля прямо до вас, додому, до хати після оплати. От. А також можемо пригнати під замовлення те, що саме вам потрібно. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. А всім приємного перегляду. І так, поїхали. Роботи продається Renault Kangoo, оригінальний пасажир 2010 року з 1,6 бензиновим двигуном за ціною 7700. Контактний номер 050 581 54 40. От так він виглядає.
А ключики у вас, да? Ні. А далі?
Ну, на жаль, зачинений, механічна коробка передач. От так виглядає пасажир. Комплект гуми ззаді ще лежить. Кому цікаво, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Каблучок продається Citroën 2018 року за ціною 10 900. Контактний номер 067 155 03 29. Ось такий Citroenчик. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Це Fiat Ducato Maxi Bazza 2019 рік з об'ємом двигуна 2,3 96 кВт з пробігом 201 тисяча за ціною 16 тисяч. Контактний номер 050 581 33 09. Можливо, його приобладнати в пасажира, вантажу пасажира. Ось так він виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Iveco платформа 35180. Це у нас 18 рік, 3-літровий двигун. Вартість 22 500. Контактний номер 073 577 05 52. Ось такий Iveco. Історія по ній, книжка. І ось така рама. Кого зацікавив автомобіль цей, телефонуйте до власника по вказаному номеру телефону. Для бізнесу продається чобіток 11-12 рік з пробігом 250 тисяч, 1,6 дизель за ціною 8500.
Без єдиного
Без єдиного підкрасу, номер телефону.
Диктуйте номер телефону.
050 719 42 65.
Так, кого запитувати?
Андрій.
Запитувати Андрія. Кому для бізнесу, для роботи. Покажемо вам всередині. Ось так виглядає цей чобіток. Високий кліренс, зручна посадка. І ззаді ще є багажне відділення, прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Кенго 2003 року, пасажир, за ціною 2800, 1,5 дизель. Контактний номер 050 940 39 50. Чобіток Ford Connect, чим цікавий автомобіль, 17 рік, 1,5 дизель за ціною 12 650. Це в нас пасажир. Рідня фарба, 184 тисячі пробігу. Кондиціонер, партроніки, круїз і контактний номер 066 43 89 797. Для бізнесу, для роботи. Ось такі автомобілі. Бачите, ззаді ще багажний відсік. Можете щось навантажувати. І це у нас Transit Connect. Volkswagen T5 в білому окрасі, пасажир, з 1,9 дизельним двигуном. За ціною 8800. Контактний номер 066 361 92 89. Стан сів і поїхав. 2008 рік. Ось так автомобіль виглядає всередині. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volkswagen Caddy в грузовому варіанті. Не всі хочуть пасажири, деякі люди шукають саме грузовий. На даний час це 19 рік. Витрати пального 5 літрів на 100 км. 2-літровий дизельний двигун. Є сертифікат, можливий продаж по перерахунку. Вартість 11 750. Контактний номер 050 198 39 12. Ось такі каді. Це чобіток Renault Kangoo, чим автомобіль цікавий в довгій базі, пасажир 2015 року з 1,5 дизельним двигуном та пробігом 51 тисяча. За ціною 10 450. Контактний номер 066 488 19 56. Ось так автомобіль виглядає. Показуємо, наскільки це можливо. Власника на даний час немає. Тому показуємо автомобіль вам ззовні. Це Renault Trafic. Сріблястий колір, 11 рік, за ціною 11 500, контактний номер 050 438 54 44. На постійному обліку. Власник каже, 5 років в Україні, легкосплавні диски, оригінальний заводський пасажир.
Але бачите, без дуйок. Різна комплектація є, але це оригінальний пасажир. По кузову хороша. І це в нас коротка база. Вони бувають, як кажуть, короткі, так і довгі. Покажемо ззаду. Ззаду зачинено. Прицепний пристрій. Так, власник відкрив дверцята. Покажемо вам всередині. Акуратний автомобіль збережений. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Блочок Renault Kangoo 2011 року з 1,6 об'єм двигуна, 211 тисяч пробігу, газ, бензин. І за ціною 7300. Контактний номер 066 706 14 32, 211 тисяч пробігу. Такий чобіток, тільки це вже у нас не Kangoo, це Mercedes Titan 17 року з 1,5 81 кВт, тобто 6-ступінчата коробка за ціною 12 950. Контактний номер 050 560 89 14, 229 тисяч ріднього пробігу, акуратненький по салончику, коротка база. 111. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Для бізнесу ось такий чобіток Renault Kangoo в довгій базі, пасажир за ціною 7350, 2011 рік, 1,5 дизельний двигун, 66 кВт. З пробігом 198 тисяч. 7350. Контактний номер.
Максі база.
Контактний номер, скажіть свій.
050 54 54 938.
Запитувати.
Геннадій.
Запитувати Геннадія. Так, продається Volkswagen Caddy у довгій базі. Continental гума. Це в нас пасажир. Тряпідний салон, механічна коробка передач. 19 рік. За ціною 16 950. 204 тисячі пробігу. Контактний номер 066 262 63 62. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Продається Mercedes Vito в короткій базі, пасажир, червоний яскравий колір, легкосплавні диски, хороша гума, механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Цей автомобіль 2005 рік за ціною 7,5. Контактний номер 096 717 88 78.
Шукаєте мікроавтобуса, буса, грузового автомобіля, не знаєте, де знайти, завітайте в компанію «Автобіз». У нас постійно різноманітні автомобілі. Як присутні як готівковий, так і безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля, кредит та лізинг. Завжди є вибір. Можливий також трейд-ін. Обмін автомобіля старішого на новіший. Різноманітні варіанти обміну. Телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. Завжди є вибір.